Поетові. І цим поетом є Юрій Бедрик, який так само є в цій книжці. Ти Овідій, в якого усе навпаки, бо живеш у столиці і ще не в опалі, тільки вірші твої філігранні і сталі, і у тебе закохуються жінки. Їх гарячі тіла, наче вина терпкі, золоті і брунатні, ясні, мов емалі, їх наука кохання, їх губи, їх талії, їх жага, їх утома і їхні роки. Або, може, не так, є природа ріки, у яку не вступити удруге, надалі тільки сни і слова, пережиті й тривалі, і найвища інтимність стискання руки. Томи втома, і томи ослаблі зв'язки. Так Верлен дуже мріяв умерти в Італії. З того боку чесноти, а з того регалії. Ти, Овідій, в якого усе навпаки.